Вітаю глядачів та підписників каналу Життя на дачі. Сьогодні 20 січня, 8:30 ранку, і я розпочинаю експеримент, наскільки мені вистачить власної гібридної сонячної системи. Експеримент я розпочав ще вчора. Я о 8 ранку вимкнув вхідний автомат. І тепер мій будинок вже більше доби живиться за рахунок сонця і накопиченої електроенергії в акумуляторах. Система складається з 5 кВт інвертора, 4,8 кВт літій залізофосфатної батареї і загального поля сонячних панелей потужністю 7,3 кВт. Нагадаю, сонячні панелі я розташував на двох площинах: північний схід та південний захід. Так, щоб сонце і зранку, від ранку і до вечора ловило. І так, сьогодні на ранок у нас в акумуляторах залишилося 28% їхньої початкової потужності. Перший стрінг генерує 60 Вт, другий 50 Вт. Той, що на схід 60 Вт, той, що на захід 50 Вт. У нас хмарна погода. Будемо слідкувати, як розвивається ситуація. Значить, у нас не обмежено освітлення, телевізор, користувалися ввечері мікрохвильовкою. Зараз я буду вмикати пральну машину і подивимося. Ну, десь за півгодини, може, трошки світліше стане, більше генерації з панелей, щоб не розряджати повністю акумулятор. Даний акумулятор може розрядитися до 15% і тоді вмикається внутрішня система захисту від розряду, тоді пропаде світло. Тому трішки зачекаємо, щоб було більше сонця. 11 година, інвертор гудить, працюють вентилятори, так вони працюють під час зарядки акумулятора. Зараз у нас акумулятор трішки зарядився до 35%. Споживання у нас 160-150, стрибає до 200 Вт. І тепер з першого стрінгу йде 400 Вт, з другого 560 Вт. Це забезпечить нам споживання і зарядку акумулятора. Холодильник періодично вмикається, вимикається, працюють два роутери, невеличке освітлення і пральна машина. 13 година 30 хвилин. Заряджається акумулятор.
Маємо 60% заряду, споживання близько 100 Вт. Так, що в нас протягом цього часу було? Значить, один цикл прання холодного, година 45 хвилин. Також донька сушила голову феном, мікрохвильовка розігрівалась їжа один раз. Ну і все решта освітлення, холодильник, як зазвичай. Дивимося далі зарядку протягом дня. 7 година вечора. Рівень заряду акумулятора 42%. 42%. Мабуть, починаємо або режим економії, або відмовляємося від повної автономності. Ну що, вже можна зробити висновок, що акумулятора при економії вистачає на добу. Це я вже пробував. Але для повного комфорту у хмарні дні не вистачає сонця. День ще поки короткий. Вже, гадаю, в лютому можна буде повністю насолодитися автономією. А все-таки на середину січня власних панелей недостатньо для енергозабезпечення будинку. Доводиться підтягувати з мережі. 10 година вечора. Індикація на інверторі дві лампочки. Це означає, що тут до 40% заряду. Подивимося, що у нас насправді 31%. Споживання 120 Вт. З батареї йде 160 Вт, 170 Вт. Економії в нас не виходить. У доньки світло горить, телевізор працює, ноутбук працює. Ну і холодильник, гаджети заряджаються. Не впевнений, що нам вистачить. При вимкненні усього навантаження роутери споживають 4 Вт. Ну і періодично вмикається холодильник. Нагадую, акумулятор може розрядитися до 15%, далі включається система захисту, відключається навантаження з акумулятора. 7 ранку наступного дня. Світла немає. На акумуляторі горить одне відділення. Інвертор показує, що у нас 15% заряду. Світла немає. Не вистачило. Тому зараз я налаштую режим підзарядки від мережі. Вмикаю світло. Зараз почнеться заряд акумулятора. Пішло навантаження 160 Вт. Вимкнувся холодильник. Значить, висновок можна зробити який? Сонячній енергії хватає, щоб зарядити акумулятор повністю, і повної зарядки акумулятора достатньо, щоб пережити до наступного світлового дня. Якщо ж акумулятор не зарядився, а таке трапляється в похмурі дні, то необхідно споживання від мережі. Якщо у когось є якісь питання, задавайте. Будемо вивчати цей інвертор і цю систему разом. Я сам ще, можливо, все не знаю. А так, всім дякую за увагу. Палець догори і до наступних зустрічей.